Лет, потому что я все состоялся внутри. А пока не смотрелся, что такое день рождения, поздравлять очень.
А ви ніколи не розповідався, що таке програма Фокстрот 31 років, яка розповідався так?
Як Ілон Маск. Мене все представлявся. Илон Маск! Илон Маск! Итак, встречайте, настоящий Илон Маск поздравляет Никола Тесла. Автомобиль Тесла. Тесла Кибертрак. Автомобиль не очень прекратился, а потому что очень прекрасно, как дополнить занятие и как же дополнить козла пилкой и может остановить свою причину и заставить. Ай! Бэ, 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 бэ.
А розкажіть, будь ласка, а яка така проблема, що сталося зі своїм каналом Фокстрот?
А меня состоялся своей причины никогда не больше никогда!
На жаль, Шоу Келсон увірвався зв'язок. І таким була Вата Шоу. Мене звати Юлія Лорд.
І Андрій Махарський.
До побачення!
Вітаємо вас! В ефірі програма «Гукач новини». Мене звати Вовк, космічний пінгвін, Еф, Поні, ведмідь, поні, білий, папуга, пугач, ведмідь, крокодил, Мікі Маус, песик, Коник. Коник поні. Мася, собака і собачого оранжевого. І сьогодні ми розпочинаємо про такі кращих із сховищів. Він перейшов оцей найкращих у Різдво. Це подушка Мікі Мауса, а це він буде ведучий програми Дісней з Мікі Маусом. А майже ще хто кого майже, але щось покаже на наших у планшеті. Бо сьогодні 18:21, п'ятниця 29 серпня. Сьогодні День захисників та захисниць України. Бо він на нашому переході він найкращих у саме колись. Накреслено неправильний ключ розблокування планшетів. Але хай буде. Він у програмі Вата Шоу, він найкращих. Він сьогодні він 19, він 19, він 93 серія Лунтика феєрверки. Він на наших у друзів. Таким було Гукач новини. До побачення. Ні.